Президент Путін, як ви знаєте, запропонував відновити перемовини у Стамбулі без всякого припинення вогню. Замість того, щоб запровадити санкції, президент Трамп переконав українців погодитися на ці перемовини. Коли вони закінчилися нічим, президент Трамп знову розмовляв з президентом Путіним, після чого різко змінив свою позицію. Він вже не говорить про припинення вогню, він не говорить про безумовне припинення вогню. Він говорить про те, що Росія і Україна мають між собою вести самі перемовини. Сполучені Штати в цих перемовинах не беруть участь. Так що все, що можемо констатувати, це блискучу дипломатичну перемогу президента Російської Федерації, який нав'язав президенту Сполучених Штатів своє бачення ситуації. Причому блискуча ця перемога тільки тому, що президент Трамп просто виступає в ролі неформального союзника президента Путіна. Це не тому, що у нього там немає козирів чи карт, як він любить говорити, а тому, що він фактично погоджується із тим, що Путін має робити все, що йому заманеться. І тому президент Трамп відмовився від цього свого плану припинення вогню. І зараз дає можливість президенту Путіну воювати стільки, скільки російському президентові захочеться, на тлі продовження формальних перемовин. Навіщо потрібні президенту Трампу ці формальні перемовини?